Любителі поганяти на велосипедах відкривають новий сезон. Близько 200 велосипедистів вирушать запланованим маршрутом. Попереду на них чекає 13 кілометрів шляху. Шестирічний Павло разом із татусем веломаршрутом будуть їхати вперше. Тато для цього навіть велосипед взяв на прокат.
Нет, у меня нет велосипеда. Хочу, вот ребенок начал кататься, ему понравилось, хочу кататься вместе с ним. Вот решили попробовать под такое событие, как бы пробный заезд.
Маленький велосипедист хвилювання стримує. Про свого залізного друга розповідає скромно.
Разве что кроме вот то, что со скоростями, ничего такого.
Велосипеди тут всілякі, у когось сучасні та швидкісні, а в когось звичайні, як оця старенька Україна. Її власник впевнений, велосипед нічим не гірший за інші.
Просто нравится Украина. Был горный велик «Азимут». Как-то не так он ездит. Вот решил на Украине ездить. Дешево, сердито, как говорится.
Усі готові до поїздки. По команді «Старт» колона рушає. Пункт призначення – село Розумівка. Через півгодини сюди прибувають найшвидші. Дорогою, кажуть, траплялося різне.
Там видно было, людишки страдали. У кого-то колесо пробилось, у кого-то там цепка спала, кто-то упал. Ну, были проблемы.
Усі учасники велозаїзду дісталися місця призначення. Тут на них чекає польова кухня, змагання на велосипедах та інші розваги. На привалі хтось проміняв велосипед на скеклайн. А хтось все ж вирішив підкріпитися та поплавати на байдарках. Та найголовніше попереду. Найзавзятіші велолюбителі готуються до ще одного заїзду. Дві групи учасників на спеціальній трасі будуть змагатися на швидкість.
На старт! Внимание! Поехали!
Окремо готуються проїхати і дівчата. Запевняють, для них перемога не головне.
Какая разница, да, все равно. Просто это весело, ну, интересно, эмоции, экстрим. А так, последняя так последняя, вторая так вторая.
Девочки, поехали!
Велосезон відкрили. Свято видалось на славу. Приходом весни велосипедисти будуть вирушати у такі подорожі частіше. Катерина Шапка, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».